Стабільність, але не та, якої хотілося б. Мешканці одного з мікрорайонів Черкас скаржаться на відсутність світла в одні й ті ж години часу. Мовляв, графіки не змінюються, електроенергії немає у ранкові та вечірні години, коли вона конче необхідна.
Нашу знімальну групу запросили в гості. Поки є світло, дивимось, як живеться мешканцям будинку, де все працює від електропостачання.
Тепло у вас тут і світло є. Привіт!
Це через двадцять минут виключать, да?
Разом зі світлом зникне тепло, гаряча та холодна вода, розповідає Анастасія. Вона із чоловіком та сином проживають в квартирі багатоповерхівки мікрорайону Лісовий. Дорослим ще півбіди, а от дитина від графіку відключень електроенергії збилася з власного.
У мене чоловік вже тринадцятий день уходить на роботу голодний, приходить і вечеряємо ми в дев'ять вечора. Я б хотіла, щоб хоча б цей графік змінювали через день, щоб хоча б через день ходити на роботу з теплим сніданком, через день хоча б вранці вмиватися з самого ранку, як малий просипається.
Рятується нічниками на акумуляторах та підлаштовується під графіки.
У нас є дев'ять хвилин до відключення світла. Сподіваємося, що ми встигнемо проїхатися будинком і взяти коментарі у решти охочих поділитися враженнями від стабільного відключення графіків світла. Добрий день! Добрий день. А ми до вас в гості подивитись на світло.
Яке ще поки є?
Да, поки є.
Поки є, пані Вікторія проводить екскурсію домівкою. Різдвяні вогні – така собі альтернатива загальному світлу. Загалом ситуація у них краща, ніж у сусідів. Мають зарядну станцію та газову туристичну плитку. Так і живуть. Все б нічого, якби не стабільність відключень щоранку та щовечора в один і той же час.
Дитину треба підготувати до сну, вона звикла до цього графіку, і її життя налаштоване так з самого першого дня народження, що перед сном вона купається. І тоді вона нормально вкладається спати. Зараз немає цієї можливості.
У сусідній багатоповерхівці є можливість підігріти воду, запас якої треба зробити під час увімкнення світла, та приготувати їжу. Там заведений газ, але із графіком відключень, який не змінюється, і там не згодні. Пані Світлана – багатодітна матір. Щоранку їй треба зібрати трьох дітей та спорядити кого до школи, кого в дитсадок. Без світла – це ще той виклик.
Ходимо пішки на дев'ятий поверх, е, немає світла. Ну, це таке, до цього вже ми звикли, ми розуміємо ситуацію. Але ж немає води. Води немає, тому що насоси не докачують на дев'ятий поверх е, е, взагалі. Е, і виходимо з ситуації, стараюсь набирати воду десь в якісь миски, в якісь банки.
Зверталися на гарячу лінію Черкасиобленерго із питанням, коли буде світло у ранкові години.
І відповідали, що позвоніть Путіна, спитайте, коли вам світ дадуть. Я була просто в шоці.
Є і офіційна відповідь представників підприємства. Графіки відключень світла застосовуються за вказівкою НЕК «Укренерго», кажуть там.
Оператор системи передачі аналізує ситуацію в енергосистемі, Е, ті режими роботи мереж, які складаються, е, той баланс генерованої потужності, який наразі є, і е, розраховуючи е, можливості роботи енергосистеми, приймає рішення про застосування тих або інших графіків обмежень та відключень.
Натомість мешканці багатоповерхівок просять змінити графіки так, щоб хоча б через день мати світло у ранкові та вечірні години. Саме тоді, коли усім треба збиратися у справах чи встигнути випрати речі і приготувати їжу. Звернення у профільні установи направили. Чи спрацює це, покаже час. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».